Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус прийшов у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з Його вчення, бо слова Його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! І дивувалися з Його вчення, бо слово Його мало владу. Брати і сестри, хотів би сьогодні пороздумувати над словом слово. Слово – це те, чим ми послуговуємося на кожен день. Словом починаємо і закінчимо наш день. Словом заохочуємо. Словом також можемо образити. Також словом можемо і вбити. В сьогоднішній Євангелії слово також має владну структуру, владну силу, коли звучить з вуст Ісуса. І не дивно, адже в книзі «Буття» ми можемо знайти такий момент, коли Господь говорить і дає початок кожному сотворінню на землі. І так і до сьогоднішнього дня. В сьогоднішній Євангелії Ісус виганяє злого духа з чоловіка силою свого слова, яке є повновладне. Але дуже цікавий момент, що демон, злий дух, говорить такі слова: «Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Сатана дуже добре знає Ісуса, знає про Нього, але не вірить в Нього, не визнає Його правдиво святим Божим.
І дуже часто багато людей знає про Ісуса, але не знає Ісуса. Тут є велика різниця. Коли ми говоримо, що ми знаємо про Ісуса, це ми можемо дізнатися з інтернету, з розповідей інших людей, з фільмів, з музики, з ікон, журналів і так далі. Тобто ми знаємо Ісуса як історичну постать. Коли я говорю, що я знаю Ісуса, це я маю особисті відносини з нашим Господом. Я вірю, я приймаю Його волю, і я дійсно люблю цю людину, цю особу. Лише зустріч з Господом допомагає кожній людині позбутися злого духа, який завжди є фальшивим баченням образу Христа. І коли ми відкидаємо злого духа, ми відкриваємося на справжнє життя разом з Ісусом. І послухайте, що ще говорить злий дух, що нам нашіптує. Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Сатана завжди підсовує нам страх, завжди підсовує нам боязнь, що Ісус – це щось страшне, що це наш ворог. І завжди фальшиво показує нам образ нашого люблячого батька. Він говорить такими словами: подивись, як ти живеш. Подивися, в країні є війна. Подивися, вмирають люди, страждають діти. Екологія жахлива, масові захворювання. Люди вмирають від багатьох хвороб. Це є люблячий Бог? Це батько, який тебе любить? Навіть найгірший ворог і то краще до тебе відноситься. Такі або подібні думки ми можемо також почути від інших людей. Тобто в них це вже є, сидить, і вони це свідомо говорять. І це дуже жахливо. Але, брати і сестри, Бог ніколи не руйнує, Він лише зцілює. Любов не може давати ненависть, любов ніколи не дає заздрість, брехню, зло. Як може той, хто нам, за нас віддав своє життя, одночасно нас же й губити? Лише людина, яка є осліплена гріхом, ненавистю, злістю, пихою, шкодить сама собі. Якщо ми не дозволимо Ісусу зцілити нас від впливу Злого Духа, від впливу світу, від впливу людської думки, ми будемо такими ерудованими знатоками, ерудитами в області релігіознавства. Ісус не говорить багато з демоном, бо немає про що. Він зразу каже: замовкни і вийди. Ця постава теж нас заохочить, що ми так, так само боролися з нашими спокусами. Знаєте, не варто вести двобій з сатаною, бо він нас переможе. Він є настільки інтелігентний, настільки, що це є просто як гратися з вогнем. Краще одразу відкинути, бути в своїх діях конкретними і рішучими.
Є певне оповідання про те, як зустрілися два приятелі. Один навернувся в християнство, а другий був атеїстом. Ну і, звичайно, атеїст запи- починає запитувати цього молодого неофіта, молодого християнина. Каже, чув, ти став християнином. Мені дуже цікаво дізнатися про твого Бога, про твого Христа. Скажи, будь ласка, в якій країні він народився? Не знаю, відповів християнин. Хм, цікаво. А в якому віці він помер? Не знаю, пожав плечима християнин. А скільки у нього було проповідей? Слухай, цього я теж не знаю. О, брате, ти знаєш дуже-дуже мало, як для людини, яка навернулася до Христа, зробив висновок атеїст. І християнин відповів йому так. Да, ти правий, я, мені дуже соромно, що я так мало знаю про нього. Але я знаю ось що, послухай мою, будь ласка, розповідь. Три роки тому я був алкоголіком. Я був весь час в боргах, моя сім'я розвалювалася, діти і жінка боялися, коли я приходив додому. Тепер я більше не п'ю. Тепер ми поступово віддаємо всі борги, діти, жінка задоволені, щасливі, коли я приходжу додому. І мені є заради чого жити. І це все завдяки Ісусу. Ось все, що я про Нього знаю. Ця історія, брати і сестри, показує нам, що знання про Ісуса – це лише маленький відсоток в нашому християнському житті. І навіть якщо ми прочитаємо всю Біблію, будемо знати всі документи церкви, будемо дивитися католицькі сайти, кредо, читати, не знаю, що зараз є католицький вісник і так далі, це лише нас збагатить розумово, але не дасть нам духовного багатства, яким є Христос. Святий Йоанн Павло Другий колись казав, що світ потребує свідків, а не вчителів. І ваш і мій досвід зустрічі з Богом – це і є правдиве свідчення нашої віри. Бог і сьогодні робить чудеса. У вашому житті ви також, напевно, досвідчуєте, я в своєму досвідчую житті, що дійсно Бог і надалі робить чудеса. Не для сенсації, а для укріплення нашої віри. А для невіруючих, звичайно, це є просто збіг обставин, це якась випадковість. І наступне оповідання, яке хотів би вам розповісти, це про муху і бджілку. Колись запитали муху, каже, чи ти коли-небудь бачила десь поблизу тут квіти? Муха так подумала і відповіла, квітів не бачила, бачила бруд, калюжі, нечистоту.
Коли запитали бджілку, інше запитання, чи не бачиш тут десь бруду? Бруд? Да, десь, десь був, але погляньте навколо. Тут стільки багато прекрасних і неповторних квітів. Так само і у нас, людей, брати і сестри. Дійсно віруючої людини, хоч і будуть певні негаразди, певні труднощі, вона в усьому буде бачити Христа, в усьому буде досвідчувати Бога і дякувати за все. А інші люди бачать в усьому лише погане. Кажуть, Бога немає, життя – це великий смітник. І сьогодні, брате і сестро, Ісус стоїть біля воріт твого серця і чекає, коли ти його запросиш в гості. Він хоче з тобою познайомитись особисто, розповісти трохи більше, ніж є в інтернеті, ніж є в книгах, фільмах. Але якщо ти захочеш, якщо він ніколи не є, не примушує, ніколи не на силу це робить, ніколи проти твоєї волі. Бо Слово Боже здатне виганяти злих духів. А що вже говорити про наше серце? Амінь.